Вже дев'ятнадцять років ми робимо світ ближчим та скорочуємо відстані між найріднішими. Понад сто людей щодня працюють для того, щоб ваші подорожі були безпечними, комфортними та надійними. І за ці дев'ятнадцять років понад шість з половиною мільйонів пасажирів разом з нами проїхали мільйони кілометрів.
В першу чергу це комфорт та безпека, і щоб пасажир був задоволений нашою поїздкою.
Для пасажира поїздка триває декілька годин, але щоб вона відбулася, наша команда працює цілодобово.
Це все ланцюжок всіх процесів, як як від водія до слесарей, кол-центра, офіса, так і склад. У кожного в цьому ланцюжку, у кожного своє звено.
Ми маємо власний автопарк з сімнадцяти автобусів, які ремонтуємо на власній станції технічного обслуговування і перед кожним рейсом перевіряємо їх технічний стан.
Ми перевіряємо чистоту, перевіряємо, щоб не було ніяких там нюансів, щоб були серветки, була вода в автобусі. Ну і паралельно ж тоді перевіряємо вже ходову частину.
Перед відправленням в рейс кожен водій проходить медичний огляд і після цього починає зустрічати пасажирів. Турбота до пасажирів проявляється в дрібницях. Щира посмішка водія, який любить свою роботу, допомога з багажем, персональні номерки на валізу. Ми беремо до уваги кожен відгук пасажира, тож покращення сервісу – наша щоденна робота. Для того, щоб ви завжди залишались на зв'язку з близькими, ми встановили термінали супутникового інтернету Старлінк в кожному автобусі, розмістили зарядні над усіма сидіннями. Максимальний комфорт, романтика дороги та ейфорія від скорої зустрічі з близькими – атмосфера, за яку пасажири люблять і обирають нас дев'ятнадцять років.